І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. В батьків день народження сьогодні. Опять заставляю його працювати. <laughs> Ну, прошу допомоги, точніше кажучи. Дивіться, яка ситуація. Я не знав, щоб поміняти станцію на станцію, потрібно сюди запхати і сварку, і болгарку. Бачите, все тут. Переварюємо цей же ж постамент, станіну і підключаємо водичку на старий хутір, адже почалася гаряча пора, працюємо, вода потрібна. Та станція у нас вже така БУ, не дуже хорошому стані, вона не витримує цих навантажень, які на неї ми положили. Так що працюємо. Зараз підключимо водичку, я думаю, вімкнемось. Так, батько забив цю ж станіну, постамент, а тепер рівняємо. Воно.
Десь примерно туди, я думаю, що вгадав.
Да? Давай наживи болтик один зразу, щоб вона ніде не ділася з гаєчкою. І, в принципі, щоб бути впевненим. Я думаю, все буде добре. Да, і на гаєчку обов'язково. Так, так, так і так. Аби ж запустилося, все добре, щоб було. Ось і досі це ж дим виходить, тут варили, різали. Я не думав, що така процедура, знаєте, поміняти із станції на станцію, така буде затяжна. Да. Так, історичний момент, да, батя, ну включай. А я пішов тут, вімкну. Включив? Пробуємо. Наче тече, ну дуже слабо. Що там? Працює?
Вода йде.
Ну да. Ну, напор такий слабенький щось.
Тут ще давлення.
А, давлення не нормалізувалося. О, більше напор, нормально.
Більше?
Да. Да? Сейчас давление накача. Так, пішов мазут. Пішла водичка. Це вже радує, що на старому хуторі Вода нормалізувалась. І так, з водою вирішили проблеми. Батько зараз зафіксує станцію, щоб вона ніде не ділася вже. Так, далі, шановні мої підписники, зараз буду ж показувати основну роботу, що тут коїться. Ви ж пам'ятаєте, що було до, бачите, до. І починається якась робота. Бачите, хлопці агресивно налаштовані на роботу. Бачите, робляться маяки, ставляться все по лазерному рівню. Та вже я бачу, що щось вирисовується. Мішалка крутиться, ви пам'ятаєте, лавеха мутиться. Пісочку сюди навезли, бачите скільки. Вже другий мішок погнав. А так працюємо, бачите, не покладая рук. Буде кімната така, преображатися трошки. А там побачимо. Пишіть в коментарях, буде краще чи ні. Придбав такого кабелю, ось бачите, мідного. Буде електрика. Світло, ці ж розеточки. Ну, все буде добре, я думаю. Так що працюємо. Таку от сітку придбали під штукатурку. Так. Зараз тут так покажу. З цього ракурсу. Бачите. Стіни, звісно, не дуже рівні, але ж маємо те, що маємо. Я думаю, багато буде шпакльовки тут. Зразу задум був у мене особисто з гіпсокартону, з гіпса, то есть, а потім Ігор Кум каже, потрібно шпаклювати. Кажу, ну шпаклювати так шпаклювати. Стадіон так стадіон. Так що працюємо. Ще раз працюємо, далі буде. І так, шановні, цей вітер реально нічого не хотілося робити, але я себе переборов і зробив, бачите, прикрутив отаку защолку на ворота. Тільки я <laughs> затупив, зглупив, не треба було її фарбувати, я зразу погрунтував, потім пофарбував, і вона так трошки погано відчиняється, ця брама. Ну, а так, в цілому, те, що я хотів, Мрія здійснилась, бачите? Так, відчиняємо ворота. Сьогодні також день відкритих дверей. Так, підемо, що там хлопці творять. Глянемо, да? Що ж вони вже тут натворили? Опача. Що тут вже хлопці творять, а ну? Нам дуже-дуже цікаво. Пузата хата, да, Ігорьок? Пузата хата. Так, в цілому добре йдемо, бачите? Маяки поставлені по всій кімнаті, почти що. Так що так. Забарне воно діло з цими маяками. Думаю, штукатурить швидше буде набагато. Штукатурить набагато швидше буде. Поки підготується все, виставиться. Так, далі буде. Так, начальник їде провіряти роботу, да?
Це ти не низько зробив?
Ні, посередині. Воно так. Та ні. Так здається. Як? Гармонійно. Потрібно, щоб воно тримало середину. Нормально? Ну і все.
А це погрунтовано воно тут?
Покрашено, погрунтовано.
А як ти будеш красити?
Та я відкручу і цей. Відкрутимо, воно ж на болтах. А в тебе що? Ну, залітай. Канікули.
О, ну це ж буде.
Да? Я своє дитинство згадав. Без телефонів. Картошку жарили, все жарили. Нормально. Ігорьок! Прораба привів. Прораба привів.
А чому ви захотіли? А що ви булочки брали?
Так. Бачите, хлопці щесують, бачите, щесують. Пузата хата. Тут була груба, і воно отак, бачите, як бик наробив ділов, наче. Ну що, як тобі маячки, а?
Мені вже нравиться. Мені вже подобається, що тут почало щось робитися. І так, шановні, всім доброго ранку. Настав другий день нашого будівництва на старому хуторі. Зараз подивимося, що тут хлопці роблять. Вони недавно приїхали. Так. Так. Робочі моменти, робочі нюанси. Бачите, щось вже вирисується. Почали прокладати кабель для розеточок. Бачите, все буде по феншую. А, вже стіни накидав, йо-моє. Бачите, розеточка. Та, пісня. Можна вже скоро буде цей святу музику включати. Так, маяки схопилися добре. Це тільки вчора хлопці їх почепили, да? Приліпили, а воно вже таке тверде. Так що. Ну, рівнять тут дуже багато. Бачите, які нюанси. Моменти. Цю стіну вчора щухували дуже довго. Так, прийняли таке рішення побивати тут глину, оскільки вона в такому жалюгідному стані. Все тут вже погрунтовано. О, під розеточки, все це. І тут буде глина збиватись, бачите, якими шарами вона буде зніматись. Та вона вже знялась, бачите? Так що, якось так. Ось глина також буде зніматися. Бачите, сантиметрів, мабуть, та 7 до 10 по периметру. Що я говорив, у 40-х роках була побудована дана хатинка. Потім хазяїн хатинки говорив, що у 70-х роках минулого століття був прокладений тут фундамент. Знаєте, як підкопали, підкопали і одну сторону, там якусь частину, потім іншу. Що характерно, бачите, рубероїд вложили. Бачите? Гідроізоляція. Це мене радує. Так, поїхав я далі по справам по своїм. Поїду ще куплю шпакльовки. Бо хлопці просто нереально працюють дуже швидко, не встигаю за ними. Цей момент перший треба зазняти. Це історичний момент, що на хуторі вже повним ходом штукатуриться. Яка краса.
Так, тепер точно їдемо. Так, у нас, хлопці, для вас подарок є. <laughs> На стройку.
Я свій чайник заберу. Я свій чайник заберу.
А що, вам не нравится?
Ми вам новий привезли.
А той не нравится?
Який?
Отой.
А це мій з дому.
Ну і що, а це що?
А це я вам.
А то любимий її чайник.
І мені під цвет кухні підходить.
Так, що ми? Що ми? Нас не було буквально 2 годинки, а хлопці зробили вже яку красу. Ми приїхали не з пустими руками, привезли ще шпакльовки багатенько. Бачите, як красиво стає. Дивіться, як гарно, йо-моє. Мені все подобається, просто. Краса. Так, ще, Дімка, по шпакльовку поносим. Так, ну що? Шпакльовочка йде потихеньку. Вже один мішечок із сьогоднішньої партії мінусом. Ігорьок шмали з Дімоном просто. Це я не знаю. Це, блін, хлопці, що у вас за енерджайзер, що ви вживаєте? Бачите, стіна вже готова. Так незвично було от таке, стало дуже-дуже приємно дивитися на це все. Розеточки, все по уму. Бачите? Маяки були тут. Тепер маяки вже тут. <laughs> Тут вже повитягувалися, тут встановили і будуть далі все робити. А недавно тут тільки грубка була, ми розбирали, да? Все разом. Так. Проводка буде тут, все новеньке. Проводка мідна, моножила, чи як вона називається, дуже таке. Дивіться, яка товщина. Робити треба раз, но гаразд. Тут бачите. <laughs> Так що, бачите, маяки як виставили рівнесенько під уровень, все чітко. Ну що, далі буде. Слідкуйте, коментуйте, підписуйтесь, бо багато людей дивиться без підписки, це мене трошки не радує. 80 людей відсотків дивиться без підписки. Робіть щось з цим. Так що на цій прекрасній ноті будемо завершити сьогоднішнє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Всім добра.